Колись тут, на березі давньої затоки Дніпра, селилися люди, а згодом утворилися озера. Одне з них назвали Білим, його води вкривалися білими ліліями аж до осені. Саме від нього, за переказами, походить назва села – Білозір'я. Старожили розповідали легенду. Одного разу по озеру пливла цариця з дитям на руках. Раптовий вітер перекинув човен, дитина потонула. Цариця прокляла озеро, і воно висохло. На його місці і постало село. А інші перекази кажуть, що саме через Біле озеро проходив знаменитий шлях із варяг у греки. Але люди тут жили задовго до появи села. На території Білозір'я археологи знаходили залишки стоянок ще з кам'яної доби. Є й кургани, серед яких гостра могила. А у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році прямо на території школи знайшли поховання доби бронзи. У середині сімнадцятого століття Білозір'я вже на картах Боплана. Кажуть, у місцевій церкві збереглася грамота з підписом Богдана Хмельницького, де він брав храм під свою охорону. А знайдені шаблі та списи свідчать, білозірці брали участь у козацьких повстаннях. Під час Коліївщини тут проходив отаман Микита Швачка. У дев'ятнадцятому столітті Білозір'я було відомим містечком із великим білим озером. Тут навіть знаходили частини кораблів та якорі, ознака того, що колись ця водойма була частиною судноплавної системи. У селі діяли дві церкви, відкривалося училище, а згодом з'явилися заводи та вітряки. Наприкінці століття населення швидко зростало, працювала навіть текстильна фабрика. У тисяча дев'ятсот двадцятому році через Білозір'я проходила армія У Ен Ер під проводом Юрія Тютюнника, а вже через кілька років тут створили перший колгосп. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років забрав життя майже сімсот односельців. Пізніше на їхню пам'ять встановлено пам'ятник. Сьогодні Білозір'я – це велике село зі школами, дитсадком, амбулаторією, бібліотеками та будинком культури. Тут пам'ятають своє минуле, шанують героїв і дбають про майбутнє.